Яка була ваша перша думка, коли ви вирішили стати рятувальником?
Що я буду нести велику відповідальність під час несення служби.
Що важливіше у роботі рятувальника – сила чи розум?
Треба, щоб сила і розум вони поєднувалися. Сила – це само собою. Якщо ти будеш без розуму відноситись до своїх обов'язків під час ліквідації, наприклад, пожеж, то до, ну, до хорошого воно нічого не призведе.
Якщо не рятувальник, то ким би ви були?
Дитинство мріяв стати футболістом. Ну, багато чого не склалося, хоч і зараз граю в футбол. Були плани стати військовим.
Улюблений спосіб відновити сили після зміни.
Поїхати разом з родиною десь від, на відпочинок. Ну, особисто для мене бути рятувальником – це означає, що я повинен допомагати людям в першу чергу, не, не залежуючи це, чи я на роботі знаходжусь, чи помимо роботи. Я постійно повинен бути готовим до виконання своїх службових обов'язків будь-де. І мені, як молодому лейтенанту, спочатку дуже було важко. Пам'ятаю також свій перший виклик як керівника гасіння пожежі. Це було щось такого неймовірного. Тоді горіли склади, а під час розвідки виявилося, що там ще два напівповних газових балона. І ми вже разом з колегами зорієнтувалися, спочатку їх охолодили, і потім вже почали виносити і перекривати. Тобто працювали в такому ризикі, що ну, в будь-який момент ми могли просто здійнятися з цими балонами. Для мене саме головне – це виявити, чи нема потерпілих. От я собі зарікся, що при кожному виклику, будь це квартира, житловий будинок, будь-який виклик. Перше, я веду розвідку за особовим складом, ще немає потерпілих. Все інше – це вже мінімалізувати збитки і тому подібне, це, так сказати, другорядне. Завжди йти першим з особовим складом. Якщо я йду перший, особовий склад тоді не боїться. І тому якось в мене воно з, з перших моїх викликів, я йду перший в ланки, я прибуваю, якщо я бачу якусь небезпечну подію, ну нема в мене такого, що ось ти йди, а я постою там на радіостанції. Ні, я піду перший в розвідку і тебе візьму з собою. Немає однакових пожеж, немає однакових викликів, постійно якісь нові виклики, якісь нові, для тебе нова якась інформація, ти постійно навчаєшся. третього травня був приліт біля гуртожитку в Черкасах. Страху ні в кого в глазах зовсім не було. Всі максимально були зосереджені на ліквідації гасіння. Ті там, ті подавали воду, подача була двох стволів. Ті ми, ми ланкою Г Д З С максимально, максимально проводили розвідку щодо наявності людей. Тобто всі зайняті були окремою справою, всі, ну, і всі робили одну справу щодо ліквідації. Якщо караул буде згартований, то ліквідація надзвичайної будь-якої ситуації буде найбільш оперативніша і найбільш якісніша.
Адже кожен знає свої дії, кожен полагається один на одного, кожен знає, що там вдруг даже навіть якась буде небезпека, то твій колега тебе врятує там, чи допоможе. І в мене були такі ситуації, коли теж ж тільки-тільки я прийшов на роботу, і це моя така друга пожежа була, ми, щось недіюча будівля тоді горіла. І я тоді чуть не провалився, був на криші, але ж мій колега встиг мене за руку схватити, і тоді я вже якось почув, відчув, що це таке, що колега поруч. Горіла квартира на Гоголя, п'ятий поверх. І тоді ми під час розвідки виявили бабусю, вже без, майже без ознак життя, ми її винесли тоді прямо з цієї квартири. І мені прийшлося, всі хлопці далі пішли ліквідовувати пожежу, а мені прийшлося надавати їй домедичну допомогу. Тобто я їй там надавав і легеневу реанімацію, ну, повністю підтримував з нею зв'язок. Мінімальні шанси в неї було вижити, але потім, як я узнав, що вона ввечері вижила, в таких випадках, коли ти рятуєш, це, ну, воно того варте, чому ти тут працюєш. І такі емоції ти не можеш передати нікому. Емоції якоїсь радості і емоції тим, що ти зміг допомогти. Рідні завжди переживають, да, коли там, особливо, коли я виїжджаю, ось як там на ліквідацію наслідків збройної агресії, то да. А так, щоб, навпаки, моїм рідним приємно, що в них є такий син, там, хлопець, що, знаєте, комусь не стидно розказати, де він працює. Надихає те, що моя професія потрібна людям. Хто як не ми. Оце, я думаю, більше тут немає що розповідати.
Що б ви сказали собі тоді, коли вперше одягнули форму рятувальника?
Я розумів, що це правильний мій вибір, і я не помилився в обранні свого шляху.
Що ви кажете собі сьогодні, як підсумок усіх тих років уже служби?
Ну, що я знаходжусь на своєму місці. Тобто я ні каплі не жалкую, що я обрав саме цей шлях. Я готовий працювати далі, виконувати свої обов'язки далі і, так сказати, працювати для людей.
Що ви скажете собі через п'ять років?
Хочу родину, хочу дітей, тобто, ну, хочу, щоб батько повернувся з війни, тобто хочу жити в нормальній повноцінному житті, в якому я жив раніше.